Футбольний прогноз, Ліга конференції, Олімпія, Полісся. Ну, фаворит тут є невеличкий саме Олімпія у букмекерів. Хоча, на мій погляд, Полісся є сильнішою командою за Олімпію, але як вони зіграють в цьому матчі, як піде ігра, багато чого залежить від того, як піде ігра команди. Олімпія переважно виграє, але так якби так само можна сказати про Полісся, ще попереду у них весь шлях, турнір в самих чемпіонатах. Дуже прикро, що Дніпро вже технічну поразку йому зарахували. Якесь так керівництво наше могло би змінити футбольне. Команду зарані все зробити ще в кінці сезону. Я чув, що і тренер уходить, і ігроки провідні всі уходять. А так виходить, зараз дивишся на Дніпро, і складу там немає, плюс 6,8 мільйона, по-моєму, євро вони заробили на трансферах. Куди ті гроші подінуться, навіть невідомо. Дуже прикро, що і в нас і так мало клубів, і могли би замінити, міг би грати в Єврокубках якась інша команда, а так виходить, що все зробилось як є. Всі сидять чиновники футбольні там і заробляють собі зарплату, а от щось зробити ніхто нічого не може. Ну, що стосується самого прогнозу, то Полісся підсилилось, молодий тренер в них, і я вважаю, тут, якщо будуть грати сміливо і удача буде на їхній стороні, вони не повинні програти. І по силі вони не є такою слабою командою, хоча Омонія так само не є слабою командою, багато чого буде залежати від удачі. Тут, якби, попри те, що і грає на виїзді рівна пара, куди якби вітер подує, та команда і виграє, і от удачі буде багато залежить. По забитим м'ячам, я думаю, буде більше 2,5. Хоча якось, на мій погляд, основний прогноз це саме Х2 брати. Там дають непоганий коефіцієнт, бо футбольні саме голи, хто я знає, як воно може бути, як вони будуть грати, воно може бути і менше 2,5, і більше 2,5. Але віддаю перевагу саме більше 2,5. Такий прогноз на матч, лайк за прогноз і всім.